В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри! Я хотів би, щоб ми з вами зараз перенеслися своїми думками до Гефсиманського саду. Він стояв, як перейти Кедрон, і Христос, добровільно йдучи на страждання свої, муки і на Голгофу, взяв своїх учеників, а серед них вибрав Петра, Іоанна і Якова, став перед підніжжям цієї Єлеонської гори і сказав ученикам: не спіть, моліться, тому що час уже близько. Сам молився і в поті свого лиця, яке було окровавленим в той момент, він просив Бога, щоби минула його ця чаша. А якщо це неможливо, то нехай буде воля Твоя, казав Христос. Цей гефсиманський подвиг Христа Спасителя є вражаючим, тому що сумною душа його була смертельно. Він відчував, що наближаються ті хвилини, коли йому безгрішному потрібно було взяти на свої рамена гріхи всього світу. Ми цього ніколи в своїх думках не уявимо, навіть не представимо цієї картини перед собою. Наскільки це були великими муки і страх самого Спасителя.
Якщо хтось думає, що Христос боявся смерті, він є безумець. Тому що Бог не міг боятися смерті. Інакше вищим тоді за нього явився б Стефан, первомученик, в якого перед смертю просяяло лице. Тоді вищим за нього були інші мученики, які з піснею «Благословенний і світлий день цей» ішли на смерть. Але Христос відчував велику відповідальність. Недаремно Гефсиманія в перекладі означає точило, камінь, за допомогою якого добували оливкову олію. І ось у пророка Ісаїї є такі слова. Він немов запитує Бога: від чого ж одіяння твоє червоне, і ризи у тебе, як у того, хто топтав у точилі? І відповідь: я топтач точила один, із народів нікого не було зі мною. Я дивився, і не було мені помічника. Ось мені здається, що ці слова пророка Ісаїї, через якого промовляє Бог, дуже вірно відносяться до гефсиманського подвигу Христа Спасителя. Він в муках своєї душі і стражданнях повертався час від часу, вставав із молитви і бачив, що ті, кого він просив з ним молитися, бути бадьорими, сплять. І він повертався знову до цієї молитви і таким чином виявляв любов до цих своїх вибраних учеників, які були з ним. Його душа бентежилась від того, що вони в ці найважчі хвилини не є з ним. І він цим самим втішав себе.
Бо думав, коли він зійде і побачить їх бадьорими, він заспокоїться. Але цього не було. У Старому Завіті є ще один дуже цікавий приклад, як Гедеон, полководець, каже своїм воїнам: дивіться на мене і робіть так, як я. Христос хотів сказати ученикам своїм: дивіться на мене і робіть так, як я. Моліться, моліться так, щоби кривавий піт виходив на ваше обличчя. Але цього не було. І Христос зараз перед нами, дорогі брати і сестри, простягує руки з хреста і каже: ось дивіться, якою була моя молитва, моя жертва за вас. Я взяв ваші гріхи. І якщо нам в тяжкі хвилини нашого життя прийдеться страждати, переживати, будьте в скорботі й горі, звернімося до Бога, який встояв в своїй молитві. І ми будемо неодмінно чути вкотре Його слова: робіть так, як я, моліться так, як я, і подолаєте смерть, подолаєте печаль і подолаєте гріх. Амінь.